Всім привіт, мене звати Лахтіона Ольга, я засновниця е, агентства CAnaBIS Events. Ось один з наших напрямків роботи – це провод-, проведення різних розіграшів е, і презентацій. Ось сьогодні розіграш в епіцентрі. Е, всі знають, це наш улюблений гіпермаркет, всі туди ходять дуже часто, правда ж ми всі його любимо. Він е, дуже часто проводить різні розіграші. Ось сьогодні в нас кошик краси та гроші для душі.
Зараз я вам покажу. Оля, ти розказуй, що наш.
Так, е, е, чесно, я сама не знаю, що в цьому кошику краси, ніхто не знає. Це буде такий сюрприз для е, того, хто виграє. Він буде розпаковувати.
Я бачу, там дуже багато грошових сертифікатів
Так, саме гроші для душі, грошовий сертифікат, який можна використати.
і різні е, штучки для жінок.
Е, кошик краси. Якщо виграє чоловік, він принесе своїй е, дамі серця цей е, подарунок, а сертифікат додатково ще може щось накупляти. Ну, просто супер-пупер. Е, умови акції все на сайті могли дивитися. Е, до речі, один маленький нюанс. Ми проводимо ці розіграші доволі часто і ем, практично завжди е, витягують людей е, по чеках, яких немає. Десь п'ять.
Тому приходьте на ці розіграші.
Тому приходьте, чесно. Е, таке враження, що це, а, мені не пощастить. Але якщо ви вже кинули анкету в е, кошик, в цей лототрон, то обов'язково приходьте, тому що потім буде дуже вам просто е, е, так, обідно до глибини душі, що ви не виграли ось один з таких класних кошиків.
Образливо. Так, а далі ми вам ще покажемо якісь е, закулісні моменти цієї роботи. А зараз у нас дуже відповідальний момент, адже всі ваші анкети заповнені, всіх учасників, які беруть участь в цій акції, висипаються в наш лототрон. І вже буквально за півгодини у нас почнеться розіграш. Ось дивіться, як це відбувається. Відкривається коробка, яку викидали ці анкетки.
Все реально чесно.
Це реально все, дивіться, відкручується, все було надійно замкнено. І зараз буде цей момент. Поки це все робиться, я вам розповім, що е, ті люди, які не брали участі в цій акції, які просто будуть присутні на розіграші, зможуть виграти класні подарунки. Наприклад, плед. Е, так, під пальто підходить.
Ти підбирала під пальто, так?
Можливо, я б виграла, але так як я ведуча, то я не беру участі в цьому розіграші. Е, можна виграти якісь такі штуки для чоловіків.
А ну, показуй, показуй, так класно.
Е, що це таке, я не знаю, але чоловіки розберуться. А ці подарунки ми даємо за правильні відповіді про епіцентр. Ми будемо проводити таку міні-вікторину, і ті, хто буде знати відповіді, виграють ці класні подарунки. Тут ще є в нас стакани, ще в нас є сковорідка. Я зараз вам все покажу. Дивіться, є супер сковорідка для е, жінок, які люблять готувати.
Так, мужчина в тебе якраз під, під рукою стоїть, можна показати, як е, любі жінки.
Можна по-різному використовувати цю сковорідку.
Е, так, традиційно українські жінки.
Можна підсмажити млинці, можна і погладити чоловіка по голові. Ще актуально до Великодня в нас е, будуть розігруватися форми для випікання е, паски.
То в нас тут дуже багато подарунків класних.
І ще для діток у нас там є подарунки, які будуть е, лототрон крутити.
А, дітки будуть е, крутити лототрон, вони це дуже люблять. І в нас є заохочувальні подарунки для дітей також. Тому беріть дітей, приходьте на розіграші в епіцентрі, це дуже круто. Так, а наші анкети перекладаються.
Все реально чесно. От Інна, скажи, нічого не підтасовано.
Та все реально чесно. Не підтасовано ніколи. Навіть наші е, друзі, близькі, родичі приходять на цей розіграш, ну, щоб на нас подивитися, і думаю, що, можливо, ми їм щось підтасуємо. Але ні, ми нічого не підтасовуємо, бо тут заповнюються протоколи, оч не впав.
Все там з печатками буде так.
Заповнюються протоколи, це все дуже офіційно. Але це все дуже класно, тому приходьте.
Ну, так виходить, Інна, що ти рекламуєш дуже сильно епіцентр, прорекламуй мой, мой на нас.
Е, нас, так.
Раз читаю, звичайно. Несорук Наталія. Номер чеку нуль нуль два вісімнадцять сорок три. п'ятнадцятого березня вона здійснила покупку. Ну, от бачите, який маленький нюанс. Ми проводимо е, часто розіграші в епіцентрі, адже наш улюблений гіпермаркет часто таке влаштовує дійство і такі подарунки для своїх клієнтів. І
Дуже круто. Е, тримаємо публіку, інтригуємо її, заохочуємо. Люди просто в захваті виходять після розіграшу. Навіть якщо вони нічого не виграли, вони настільки е, з позитивом йдуть додому через те, що цей розіграш вони провели в нашій компанії. Тому замовляйте нас на свої заходи. Ну, Інна класно все розказала, але реально, нас би весь час не замовляли, якби ми проводили е, погано, правда? Так, реально ми класно все робимо. Так, все, всім па-па.